Чуєш, Оль, там твої три підписчика прям вимагають, щоб ти їм ще показала, як робити зворотню промивку на інтексі, бо на Бестеї там все понятно, капельки, плей і так далі. А тут же не наша мова. А ну ну.
Ну, їх там вже не три, а двісті дев'яносто три, я показую. Виключаємо насос. Шукаємо позначку Backwash. Нажимаємо її, включаємо насос. Дивимося на воду.
Давайте подивимося, що звідси буде текти. Ну, от така водичка тече.
Ми бачимо, вода вже чиста, можемо виключати. Виключили, тепер ставимо на осадку піску. Осадка піску — це Райнс. В інтексах Райнс. Включаємо знову. Поливаємо ще секунд тридцять, добре поливаємо, щоб калюжі стояли. Виключаємо насос і ставимо на фільтрацію. І знову включаємо насос, нехай фільтрує. Тільки ж, дівчата, ви не забувайте, що насос треба включати так, щоб він переганяв два-три рази за сутки вашу кубатуру басейну. Не на годину, не на дві. Він має багато фільтрувати, щоб вода була чиста.